Я приготувала все для салата для нашого. Беру чотири е, кабачка, два огірка. Е, друзі, е, це повинно бути півтора кілограма. Огірки з кабачками. Можете більше огірка, як кому що подобається. Ось такий у мене перчик червоний, це мені діти люб'язно дали, тому що у мене ще немає червоного перцю. Ну, ось тут у мене сім таких невеличких. Бачите, цей такий величенький, а сім, а п'ять таких маленьких. Цей зовсім геть маленький. Дві цибулинки і шість морквинок. Так, потім ще потрібно, ось внучечка мені начистила одну головку часничка. Е, мор, е, приправа до корейської моркви, бачите, е, прийшла на ринок України ось така фірма. Я не знаю, що це за фірма. Я ось відкрила пакет один, бачите, і приправа дешева, десять гривнів. Це, напевно, вони так самі себе розкручують. Я спробувала, ну, пахне смачно вона, звісно, але це не, не мріївська фірма. Ось, ось ця фірма «Мрія», оце да. Це не реклама, друзі, ну це дійсно правда. Приправа до корейської моркви фірми «Мрія» — це просто, просто супер. А це не знаю, я спробувала, вона ні гірка, ні сольона, ні ніяка. Просто запах є, аромат і все. І буду додавати ще червоний мелений перець, тому що він гіркуватий. А сюди потрібно, щоб воно було гіркувате, тому що цей салат називається по-корейськи. Так, буду е, все терти на ось такій тертушці. Е, овочі е, дуже ретельно помили ми і буду зараз терти. Ось так, щоб воно такими було. І, друзі, тремо тільки край всього цього. Огірка, кабачка, середину не тремо. Повинно вийти десь банки три-чотири. Багато не роблю, тому що буде ще якісь салати буду робити, то, напевно, щоб вони не валялися багато. Скільки можу там двоє з'їсти, то коли діти приїдуть. Так, ось бачите, оці, оце насіння я вже не тру. Так.
Я натерла, друзі, кабачок, огірочок і морковочку. Ось так. Уже кабачок пускає сік. Все нам і потрібно. Так, тепер буду різати перчик. Все це насіння викидаю і ось такими тоненькими-тоненькими полосочками я його нарізаю. Я не знаю, як вам показати, ну ось так, бачите, тонесенечку, тонесенечку нарізаю подовж, щоб було гарно. Ось такими слайсами, бачите? Де ось крупно, я його переріжу ще раз. Отак. І так, все, щоб не затягувати відео, я переріжу зараз цей так перець. Я, друзі, натерла, е, ой, надушила вже часничку через чесночницю, ось, е, порізала перчик. І ще мене, мені лишилося ось порізати цибульку. Цибульку ріжемо дві штучки і ріжемо тонесенькими-тонесенькими такими, на, ну, на полукольцями, як це, на півкільця, чи як це по-українськи, господі. Ножик не то взяла. Та більше ножик було взяти. Та ні, та я тут те ж саме. Ми готуємо з внучкою, вона мені допомагає. Овочі помила. <laughs> Так? Овочі мені помила, розрізає, допомагає мені. Каже, що я ж теж поїду взимку їсти такий салатик. Внучка гарненька, тільки підхід треба до неї мати. Да, Люся?
Угу.
Так, ось бачите, ось такими накришила. І так, як кидаєте сюди, роз, тако роздеребушуйте його по всьому. Так.
Цибульку я накришила. Добавляємо чотири столові ложки цукру з горкою, одну столову ложку сіль. Так, тепер додаю дві пачки цієї корейської приправи. Не знаю, як не спорчу я салат цими приправами. На тобі ці пакети викинь.
Не испортит. Вкусно. Приправа смачна.
Так, держи. Переливку. Так. І додамо зараз чуть-чуть поки добавлю, а потім спробую і щоб не сильно гірке було, бо і діти ж будуть їсти. Господи. Ось так, бачите? Там видно вам ось так. Добавлю гіркого перцю і зараз перемішаю руками. Руки чисті, вимиті. Бо в кадрі у мене завжди мількають руки. Знаєте, працюю, включила камеру, руки грязні, мені нема коли вимити руки і потім йти знімати знову. В манікюрах я не вмію працювати, друзі. Бачу ось на каналі «Мої починання», Наталя Володіна Лайф, у неї такі гарні нігті, і вона кучу роботи робить з такими нігтями. Я не вмію. У мене не можу я так, не знаю, чому я так, напевно, я якась не, несовременна чи як там, не знаю. Ну так, як роблю, так роблю.
А навіщо тобі цукор?
Ну як же, це ж салат по-корейськи. А як морковчу ми робимо? Ми ж ставимо теж цукор.
Правда?
Ну так.
М. А я думала, тільки приправи і сіль.
Ні, трошки цукру додаємо, тому що морква не завжди буває смачною такою солодкою.
Ага.
Так. І зараз потрібно нам додати сто грамів оцту сюди і додати сто грамів е, е, олійки. Олійку потрібно розкалити на сковорідці, довести до кипіння, отак, щоб вона була дуже-дуже гарячою. Я зараз це все зроблю, вже не буду включатися. І е, оставляємо так на півгодинки, щоб сік пустило, і потім закладаємо в баночки.
Добавила я олійки сюди. Зараз перемішаю гарненько. Ось уже сік воно пустило. Видно вам? Ось, бачите? Е, ну, це не головне, що сік пустило. Потрібно, щоб воно настоялося. І потім, друзі, пробуйте. Може, комусь не вистачає смаку сахару, там, ой, цукру, або е, не такий кислий, як ви хотіли. Ну, у кожного свій смак. Ну, по рецепту це так. Але я, наприклад, люблю, щоб воно було кисліше, то я трошки більше додаю оцту. Хтось любить солодший салат. Ну, пробуйте на смак. Ну, солі не треба більше, тому що ну, потім воно настоїться, якщо солене, то воно невкусне. Не смачне, пробачте. Ну, я розмовляю на своєму діалекті. Я не по-російськи розмовляю, але от у нас такий діалект, то я розмовляю так. У нас усі в селі так розмовляють. Так, ну все. Чекаємо. Так, дивіться, скільки пустило сік, який гарний тут. Бачите? Зараз я накладаю, ще раз перемішую. Друзі, це про те, що я вам говорила раніше. Обов'язково попробуйте салат перед тим, як закладати його в баночки. Ми додали ще і мені, і Таюсі показало, що він, ну, щось у ньому не вистачає. Ми додали цукру, півтора столові ложки цукру додали і додали гіркого перчика. О, ось так. Зараз побачимо, скільки баночок у нас вийде. Ну, так у баночці він дуже гарно виглядає. Дивіться, як гарно виглядає. Бачите, як у баночці гарно виглядає салатик наш. Зараз побачимо. І тепер ми поставимо в кастрюльку на двадцять, ну, двадцять, навіть багато, п'ятнадцять хвилин, тільки як він закипить. Закипів п'ятнадцять хвилин і все, зняли. І закручуєте. У мене євробанки, то мені простіше його закрити. Так, чотири баночки, одна зайва вийшла. Так.
Зараз ще додамо цей маринад, в якому воно маринувалося. І буде класно. Чоловік прийшов. Диви, який я салат тобі під стакан вина готую.
Дякую. Я тоді тобі восени, по осені зроблю вина під цей салат.
Ні, лучше мені кіло мороженого купи, на що мені твоє вино?
Гаразд. То пів кіла тобі купляв, зараз внучку треба кіло.
Ну, як же, звісно, я по пів кіла сама з'їдаю.
Домовились.
Ну, такий зговорчивий чоловік у мене. Так, зараз воно протече туди всерединку.
Як суп якийсь.
Все, це лишилось. Так, все. Зараз поставимо, щоб воно варилося. Все. Ось чотири баночки вийшло. Достатньо нам. Будьте здорові!